Вот Красная Баштанка, крупы пшеничная, ячная, кукурузина по рублю, хлеб по рублю, мед э, по рублю был, килограмм. Касич Оксана, э, шестьсот двадцать килограмм у нее муки было по четыре гривни килограмм. И то в Белоцерковске привозила пшеницу пятьсот семьдесят килограмм по десять гривен ведро.
Ви, ви від кого?
Касіч, Софіївка.
По чому у вас мука?
По шістсот чотири гривня.
Це зараз тут? А, а, а в магазині?
Це зараз тут, а п'ять шістдесят кілограм.
п'ять шістдесят. Це у вас допомога. Кому ви сьогодні показуєте допомогу?
Людям похилого віку, пенсіонер.
У вас сьогодні це райпромторг, да, у нас тут, мабуть? У вас сьогодні якісь ціни занижені чи такі, як обично?
Нет, э, ниже, чем, э, чем обычно. А це чим там вишня? Е, Це вишня по три рубля. Е, Коріци вже немає, сонати немає. Е, Рулетик по три двадцять п'ять.
Оцей?
Да.
Ну давай два штуки.
А ось от ти не хочеш сьогодні два двадцять?
Ви, може, вкусніше вам, да? А це?
І це, вку- і це вкусне, це, а це медунчик.
А це?
Е, два сімдесят. Це, оце вкусне, це сто відсотків, це я знаю.
Да.
Ярмарки колись були ярмарки не ті, що зараз. Зовсім не ті.
Колись вам сімнадцять років було ж.
Так це я не знаю. <laughs> Я робив.
А зараз, зараз ж в магазині все ж є.
Я, я проробив у колхозі.
Чогось в магазині зараз не... Раніше просто що на ярмарку ходили? Наверно, ж в магазині нічого не було.
Е, Було воно і в магазині, але діло в тому, що
Ну, якщо спомню... Ну, я, наскільки я пам'ятаю, в магазин зайдеш, тільки жир лежить.
воно ще йшло, йшло мимо магазина більше. <laughs> Е, Ні, ні.
Ну, в магазині не було ще чого? Ну, а ви розказуєте, того й на ярмарки ходили, вивозили.
А муку, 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 як у мене своя мука, на що ж я буду покупати?
Понятно.
Ну, то, ну, на день колхозника там взагалі не знаю, я
Ну, а колхозник же ж пізніше десь в октябрі.
пізніше. Не, я навіть не знаю зараз, яке вони празднують, ну, то, ну, в октябрі місяці. Празднували. Це на день колхозника, як вивезуть, дійсно, там усе є. Я проробив у колхозі <laughs> з шістдесят п'ятого года. І <laughs> почав робити у колхозі. І до пенсії. <laughs>